Вінницькі даївці зупинили автомобіль, який розшукувала столична міліція. ВАЗ 21110 викрали у Київській області. О 10 ранку понеділка всі стаціонарні пости Вінниччини отримали повідомлення про крадене авто. Працівники ДАІ вже знали його марку, номерні знаки та інформацію про те, що він рухається від Козятина в напрямку Летичева.
Несли службу на спецпосту. Біля 17-ї години зі сторони міста Козятин даний автомобіль, я замітив номерні знаки по даному орієнтуванню. При зупинці даного автомобіля, пожавши йому жезлом і зупинивши свистком, на даний жест автомобіль, тобто водій, який їхав за цим автомобілем, він не відреагував. Прибавивши швидкість і поїхав в напрямку міста Любара. Через кілометрів 5-6 даний автомобіль був зупинений та даний водій були затримані.
Документи у вас є на цей автомобіль? Де ви його взяли, як ви ним користуєтесь?
Нема в мене документів.
Чому, коли інспектора ДАІ вас зупиняли, ви не виконали вимогу, встали і почали тікати?
Бо я випивши.
Автомобіль чий?
Друга.
Друга взяли чи як? Він оказався автомобіль у вас.
Взяв.
Взяв. Чому друг заявив міліції, що от автомобіль викрадений?
Не знаю.
Як з'ясувалось, що за кермом перебував 22-річний водій, до речі, в нетверезому стані, це м'яко кажучи, що в нетверезому стані. В салоні автомобіля також знаходилася молода компанія, ще в кількості 4 чоловік, які також знаходилися в безпосередньому такому алкогольному сп'янінні. Потім, як з'ясувалося, що водій знаходиться і не має при собі відповідних і документів, і посвідчення, коли вже розказував, що даний автомобіль він викрав в Києві.
Водія затримали, автомобіль на арешт майданчику Козятинського райвідділку міліції. За фактом викрадення відкрите кримінальне впровадження.